О, всім привіт! Прийшов я до Джокера, коня. А він тут пасе собі. Такий у мене є лощек. Йому сім аби сім місяців, або там шість. Отут він пасе. Воно трохи прикольний, трохи ліняє. Отут він пасе таку холодку, а там корове пасуть нетко. О. Такий лощек. Пр. Має розкол маленький. Є великий, але є. Що є, то є. О, такий лощек. Пр. Встань. Встань. Що ж ти щуришся? Встань. Встань. О, такий лощичок. Прррр. Лиш за руки би, би лиш би ходив за мною. Ха. От ти ходиш. О, такий лощек. Трохи сонце забиває, то нічого. Прррр. Що маємо, то маємо. Лощичок. Лощак не продається. Це відео набрало багато переглядів і підписувалися на мене люди. Трохи ліняє, але нічого. Є. Він дуже спокійний. Я люблю ходити за руками, за, за мною. О. У мене, у мене є ще TikTok канал, там про нього є багато відео. Відео. Такі коні. Пррррр. Кажи трохи. Прррр. Встань. Ти крутишся. Лищак спокійний, не б'є, не кусає. Такий лищичок. Лищак.
Тут він пасе вже. Що не хоче пасти. Він вже як тиждень пасе. На ланці вчиться. Що є? Ветка. Тут тіньочок. Я! Прррр. Прррр. Ну, не можеш. Встань. Тут тіньочок. Треба він на сонце пішов. Буде краще веток. О. Ходи. Ходи, ходи, ходи. Є, ходи. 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 От ти. О, такий листячок. Лощек не продається, я вже казав. Гривка, гривка буде на два боки. Файний. Нога груба. Не є маленька. Він по файних конях йде. О, такий лищичок. Встань! Прррр. Що ти? Крутишся. Такий лищак. Що ти? О. Трохи ліняє. Він ще буде кращий, бо то ж трава така, якщо піде, трава вже у нас велика, а якщо піде до літа, до осені, то він взагалі буде такий, як має бути. Лищичок. О, пасе. Там нас скоро випасуть, не видко так, але він тут коло лісу тако пасе. Там ліс тако, він тут тако пасе нас. О, такий лищик б'є. Б'є. Не хоче. Де ніяка.
Пррр. Пррр, малий, пррр. Як ти крутиш? Ходи на сонечко, даш? Ходи. Джокер. Ходи. Ходи. На сонце. На сонечко, ходи, ходи. Ходи. На сонечко ходи. Я тебе це забиваю, ніс на ветку ті. Нічого ти не хочеш на сонце. Я. Я. Не слухай мене. Сонце його краще видко. Такий лищак. Не є поганий такий. Для роботи буде. Файний буде. У рік. У рік буде файний, а, а вже як два роки мене. Після двох років то головка така маленька. Ну, не я маленька, але я. Прррр. Що? Що є? Люби ногу закладати, там такий лощичок. Прррр. Оп. Це ветко стало щек, бо такий лищичок у мене є. Не у мене, але вуйка. Та як це не мій лищак, але вуйка. А якщо б вуйко продавав, я б нього купив, бо він файний дуже. Він такий розкол має. То не ветко дуже, бо тут сонечко і там. На розкол є, є щось. Я. Прррр, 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 малий. Джокер, ну не дурі. Хочу гратися, бо це та як мала дитина. І це ходить за мною. Ти би лиш ходив за мною. Ну, ну, що є? Хочу погратися. Такий ось чак. Що є? Що є? Джокер. Підписуйтесь ще у Тіктоці.
Я там теж знімаю про коней. Там теж є. Я теж знімаю про коней і все. Такий ось ще от стойку став файно. Тепер мушка появилась. Трохи коні. Але нічого. Що буде? Що може бути гірше? Коли дощ іде, то добре коням. Там що в мене є тіктоці на каналі кінь такий великий вже жеребець. Я теж можу його знімлю у YouTube десь. О! Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, пишіть коментаря. Все, всім удачі і пока.